Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Hyundai Kona 2020 рік, 15 тисяч оригінального пробігу, автомобіль з Німеччини в оригінальній фарбі, стан на 15 тисяч пробігу, тепловим насосом, підігрів керма сидінь, вибір режимів руху. Щойно з дороги. Сучасна мультимедіа, підігрів передніх сидінь, керма, вибір режимів руху, два ключі. Щойно пройшов сертифікацію, резина Nexen, два зарядних пристрої, насос. Є звіт Декра з аукціону, музика Крел, 15 тисяч пробігу. Автомобіль просто пройде хімчистку невеличку, тепловий насос. 16 700 вартість автомобіля. Автомобіль знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований. Ось таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Будь-яка перевірка, все інше додатково.